Нині на автотрасах області замінюють вже існуючі дорожні знаки на такі ж самі вказівники, але нового зразка. Зовнішній вигляд нових знаків від старих фактично не відрізняється. Із нововведень тепер перед кожним пішохідним переходом встановлені знаки про обмеження швидкості до сімдесяти кілометрів за годину.
А ці були старі вже вигорівші, а ці вже нові, гарні, видно здалека і дуже хорошо. Перед пішохідним переходом поставили знаки дев'яносто сімдесят, і збавляли скорость, бо пішоходи все, ну, а так в основному все добре, все гарно.
Нині роботи із заміни дорожніх знаків проводять на автодорозі Київ-Чоп на ділянці між Житомиром та межею Рівненської області. Тут же замінили більше двох з половиною тисяч вказівників. Представники компанії, яка встановлює нові знаки, кажуть, водії фактично не відчують різниці із знаками старого зразка. Із відмінностей на нових вказівниках тепер буде вказана їх приналежність до конкретної ділянки дороги.
Поміняли знаки там, де було на білому фоні, поміняли на синій фон. Звісно, і швидкість помінялася згідно правил. Перед кожним пішохідним переходом ставляться знаки обмеження максимальної швидкості наближення до пішохідного переходу дев'яносто сімдесят.
Нині заміну дорожніх знаків проводять на чотирьох автотрасах області. До кінця року планують замінити всі знаки старого зразка на автотрасах Житомирщини. Нові дорожні знаки, яких раніше не було у державному стандарті, як, наприклад, обмеження максимальної чи мінімальної швидкості руху на певних смугах, почнуть встановлювати вже з наступного року.
Було встановлено та замінено дорожні знаки частково на дорогах Ен нуль три Житомир-Чернівці, Р вісімнадцять, напрямку Попільні та Р сорок дев'ять. На замовлення Служби автомобільних доріг у Житомирській області за рахунок експлуатаційного утримання, коштів з експлуатаційного утримання. Повну заміну плануємо провести до кінця року, але буде залежати із надходженням фінансування.
Зміни у розмітці та дорожніх знаках не торкнулись відповідних норм у Адміністративному кодексі України. Тож відповідальність за порушення вимог дорожніх знаків та розмітки проїзної частини доріг залишається тою, що і була. Дмитро Поліщук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.